Вітаю вас у моєму новому відео. Мене звати Оля. Рада вас всіх бачити. Сьогодні в мене тегове відео. Нарешті я знімаю відео по тегові від Анни Валер'яна. Я залишу посилання на оригінальне відео від Ані. Я так давно вже збиралась його зняти. Аня вже дуже давно його зняла. Вже зняли блогери на цей тег відео, а я все, все хочу. Кожен тиждень думаю, оцього тижня зніму, зніму, зніму. Нарешті, нарешті я зібралася. І тег звучить як нота не моя, але парфум мій. Ось, покажу вам парфуми, єдині представники з певною солюючою нотою, які прижилися в моєму парфумерному гардеробі, більш того, які мені дуже подобаються, незважаючи на те, що вони побудовані навколо мною неулюбленої, нелюбимої <laughs> ноти. Давайте почнемо з першого парфум, який я мала показати в своєму відео про холодні парфуми. Взагалі, я задумала це відео про холодні парфуми завдяки цьому парфуму. Але через мій <laughs> прогресуючий склероз, мою погану пам'ять, я, звичайно, навіть не включила його до тої добірки, але, мабуть, це найкраще, ви його зараз побачите вперше на моєму каналі. Це зоологіст Бабка. Ну, <laughs> звучить смішно, але це оця та сама стрікоза. Чому? Я дуже довго намагалася потоваришувати з цим парфумом. Чому я хотіла потоваришувати з цим парфумом? Незважаючи на те, що парфум має ноти, ноту, яка мені геть не подобається. Які тут ноти? Тут холодна вода і метал. Я дуже не люблю парфуми з нотою металу, хоча в мене зараз в колекції вже дві. Тобто ніколи, я повторююся, я вже це казала, не можна заявляти категорично «я не люблю цю ноту». Просто ви ще не зустріли парфум, який настільки гарно або незвично, або цікаво обігрує цю ноту, щоб вас вразити. Але такий парфум точно <laughs> має існувати. І от коли ви знайдете той самий парфум, це хай буде єдиний з цієї ноти, але він точно буде у вас в улюбленцях. Я не можу сказати, що це прям мій улюбленець, але це точно парфум, який мене вразив. Це парфум, який мене вже багато років не втомлюється дивувати, не перестає дивувати і вражати. Про що він? Він про водойму з холодною водою, це, мабуть, озеро з холодною водою.
Ще й після дощу. Тобто ви прям оце озонове повітря відчуваєте. Ви прям відчуваєте, що зараз пройшов дощ, що повітря насичено вологістю. Поруч ще й водойма. І оці металеві нотки, вони передають оце повітря, насичене озоном, як от після дощу, перед дощем. Дуже вологий парфум, дуже холодний, металевий, повна присутність водойми поруч, холодної води. Але потім він пом'якшується, він стає таким мускусно м'яким. Я навіть не можу пояснити. Наче ця вода зігрівається. Тобто спочатку це холодна водойма, холодний дощ пройшов, потім повітря починає зігріватися, і ви починаєте відчувати, знаєте, наче ви в якомусь тропічному кліматі, коли от щойно був холодний дощ, а зараз вже він перестав іти, і повітря знову відчуваєте, як воно нагрівається, бо земля була аж розпечена від сонця, і оця все тепло з вологою, воно підіймається від землі, і ви аж оцю вологість на шкірі відчуваєте. Настільки натуралістично це все передано, що це просто, цей парфум не має шансів вас не вразити. У вас немає шансів не піддатися чарам цього парфуму. Ще його важко носити, він незвичайний, він дуже атмосферний, він переносить вас в якийсь інший паралельний світ того, чого насправді навколо зараз вас не присутнє. Тобто водойма може бути десь за сотні кілометрів, але ви, наносячи цей парфум, стоїте біля водойми. Ось. Металева нота, нота холодної води, яку я не люблю, але цей парфум мене просто підкорив. Наступне. Я не люблю конвалії, я про це вже розповідала, в мене є відео про конвалії, де я кажу, що я не люблю конвалії. Але все ж таки, в мене від любові до ненависті, від ненависті до любові така історія з Аніки першим і продовжується. Це парфумерна композиція побудована навколо конвалії, навколо яскравої і ніжної водночас, і тонкої, і дзвінкої, і дифузної, і свіжої, і якоїсь дуже емоціональної конвалії, але це все ж таки конвалія. І ця конвалія не залишила мене байдужою.
І це парфум для літа все ж таки, бо ця конвалія для мене дуже гучна, коли холодно. От начебто пора конвалії – це десь квітень, так? Ну, можливо, травень, але все ж таки ні. Коли от більше 25, коли вологість, коли спека, ця конвалія, вона стає такою гарною, в ній стільки свіжості, стільки зелені і водночас гучності. Але це не, ну, от настільки чарівно, що я вам просто не <laughs> можу передати. Якщо ви любите конвалії, це просто для вас у список затестів або знайомства однозначно він має піти. Якщо ви не любите конвалії, також не проходьте, можливо, це той самий парфум, який вас підкорить з нотою конвалію. Дуже-дуже хвалю. Я не люблю апельсини в парфумерії. Їсти апельсини дуже люблю, апельсиновий сік дуже люблю. Апельсини я не люблю в парфумерії, але тут це в мене такий набір Discovery Set від Laboratorio Olfattivo, показую верх ногами. Я говорю про Аранчія Росса. Аранчія Росса, Аранчія Росса, червоний апельсин. І виявляється, що червоний апельсин – це геть інша історія. Він дуже близький до солодкого яскравого грейпфруту. Аранчія Росса для мене – це фреш грейпфрутовий з гірчинкою і солодинкою водночас, і прям з м'якоттю. Яскравий, позитивний, літній, от прям у вас таке враження, що ви п'єте цей фреш. Він мене підкорив, я хочу нарешті собі флакон, не знаю, коли знову ж таки він з'явиться, але він в мене з'явиться. Наступний парфум, наступна нота – це кокос. І тут нестандартний кокос, я вже показувала цей парфум, це Virgin Island Water від Creed, але тут не кремовий кокос, який я не люблю, не такий, як у свічках, у якихось десертах, у пляжних ароматах. Ні, тут кокосовий ром. А от кокосовий ром, виявляється, я <laughs> люблю не тільки пити або коктейлі з ним, а й пахнути. Тут є солодинка, але тут є натяк цитрусовий, він освіжаючий, солодкий, він грайливий, яскравий, от як коктейль з кокосовим ромом. Такий він задає настрій, він дійсно освіжає. Ця солодинка, вона не як то, не муляє в спеку, вона вас не придушує, вона от точно така, як має бути, щоб просто отримувати задоволення від цього такого смачного, яскравого кокосово-ромового коктейлю. Ось, Малібу. Так, є такий кокосовий ром Малібу. І ще одна нота – це полуниця. Я не люблю полуницю в парфумах, вона мені хімозить, вона мені синтетична, мені від неї фізично стає погано, доки я не познайомилася з останньою версією Burberry Her, це еліксир у флаконі такому зефірки рожевої, я вже розказувала. І це так він синтетичний, так він солодкий, він не натуральний, але він такий смачний льодяник полуничний з густою начинкою, яскравою, солодкою. Так, ви розумієте, що це не натурально, але це така смачна полуниця, карамелізована полуниця. Я просто зараз отримую надзвичайне задоволення від цього парфуму. І останній на сьогодні це Bronze Goddess. Bronze Goddess, але чому я його сюди принесла? Бо я не люблю пляжні парфуми. Оці всі санскрини, оці всі пляжні теми кокосової, лангові тіаре, просто я не переношу. Мені дуже не подобається. У мене починає боліти голова, мені неприємно. Тут начебто все те саме. Але, мабуть, за рахунок концентрації, бо це body splash, тобто він дуже розбавлений. Я пробувала інші концентрації, там дійсно або забагато ілангу, або забагато кокосу, солодкості, щільності. Тобто, якщо вам, в принципі, подобається в ту сторону парфуму, але для вас защільно, шукайте от якийсь з них body splash.
В ньому присутнє все те ж саме, але якось таке виважене, що нічого не дратує. І присутня солоність. Я не знаю, от як солоний сантал, кому подобається солонувати трошки, а не до маринаду, просто такий трошки солоний сантал, от зверніть увагу на Bronze Goddess саме в концентрації Splash. Це просто ідеальний пляжний, от для мене я знайшла єдиний і ідеальний пляжний парфум. Всі інші пляжні парфуми, на жаль, геть-геть-геть не моє. Все, отак швиденько я розповіла. У мене, як бачите, геть небагато таких парфумів. Підбірка геть маленька, бо я знаю, з якими нотами я не товаришую, і намагаюсь їх обходити стороною, не купляти, щоб просто не простоювало, бо і так <laughs> багато чого простоює. Але, знову ж таки, кажу, що треба просто продовжувати шукати, не треба себе прям там силувати і носити те, що вам не подобається. Але я впевнена, що якщо є нота, яка вам не подобається, є парфум з такою нотою так обіграний, що він завоює ваш ніс, ваше серце. Дякую, що були зі мною. Ще раз дякую Ані за такий тег. Це було дійсно цікаво проаналізувати, що ж закралося в колекцію з того, що ти начебто не любиш. Дякую за перегляд. Побачимося у моїх нових відео. Бувайте!